Значить, я її попередньо замочував на 1,5 години. Після цього я все злив, один к трьом все правильно зробив. І після того, як в мене на пальничку вона закипіла, варив я її 5 хвилин. І все. І все готово. Тобто то, що там написано варити 25 хвилин, це як з бобами. Така сама історія. Бо боби я замочую десь на годин 5-10, так, перед тим, як їх варити. І потім вони варяться десь за там 10-15 хвилин. І така сама історія з сочевицею. Ви її взяли, добренько її промили водичкою. Там, коли будете промивати, вода буде такого жовтенько-помаранчевого кольору, дуже так незвично. Так, це все буде таке, як коли рис промиваєте, так? Така непрозора вода буде. Все це ви зливаєте, робите там пару разів.